Слово надається головному любителю жінок. <laughs> Я жартую, всім привіт. А дуже тяжко в одному відео записати вітання для всіх, тому що всі ви різні і заслуговуєте на своє оригінальне особисте вітання, але, на жаль, часу не так багато, тому спробую все поєднати в одному. Дорогі жінки, дівчата, особини слабкого полу нашої планети, хочеться привітати вас з жіночим днем. Ось, зрозуміло, що треба вітати вас щодня, <laughs> але прикинь так, що сьогодні офіційний день, і ось я офіційно хочу вас привітати. Я знаходжусь в Нью-Йорку, всі знають, і хотілося б вітання прямо звідси вам послати, щось особливе. Ось, ну, будівлі такі є і в Україні, зрозуміло, але все ж. Ось, вітаю вас цим прекрасним днем. Я сподіваюся, що ваші чоловіки, ваші кохані подарують вам сьогодні свято. Ось, був би я поруч, я би вас всіх задарував би квітами, <laughs> всіх обійняв би, зарядив би позитивом, і у вас був би найкращий день. Я, звісно, жартую, але так, я вам, так, я вам цього бажаю. Ось, будьте коханими, будьте щасливими, отримуйте подарунки, будьте жінками, перш за все, тому що в наш час зараз така з'явилась проблема, що міняються ролями чоловіки з жінками. Ось, тому про чоловіків говорити не будемо, так, вони мають бути чоловіками, але жінки, розвивайте свою жіночність, це дуже важливо. От, якщо ви будете жінками, ну, чоловіки будуть змушені бути отакими, ух, тому що така наша природа. Ось, все, я хочу сказати вам дякую, ви вносите в наше життя багато барвів, багато позитиву. Ось. І що ще вам сказати? Просто дякую і насолоджуйтесь життям. І люблю вас всіх, всіх. <laughs> Все. Пока-пока. Лап.